Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Дещо гру у нас привідкрили, скажімо так, тому що ще поки що повністю не відкрили. Зараз навісна передача, удар головою, не було положення поза грою. Андрій Хома відзначається своїм шостим забитим м'ячем в поточному сезоні в рамках VBET першої ліги. Забули тут абсолютно про найкращого бомбардира Прикарпаття Благо, ну і миттєво ж ворскляни поплатились за це пропущеним м'ячем. Зараз ми подивимося.
Хороша атака лівим флангом. Слива. Навішує. Серія рикошетів і забитий м'яч від Максима Войтіховського. Друзі, на сорок третій хвилині дев'ятий номер волочиського агробізнесу відзначився забитим м'ячем і запустив, як то кажуть, стрілу удачі та стрілу забитого м'яча високо в небо Максим Войтіховський. А ми дивимось на повтор забитого м'яча. Хороший пас в один дотик від Романа Кузьмина. І знову ж таки не без рикошету від ноги Андрія Савіцького доходить м'яч до Войтіховського. І той в один дотик в дальній кут воріт Назара Байди спокійно, як то кажуть, кладе м'яч в правий верхній від себе кут. Ну і це означає тільки дві речі. Перше, те, що агробізнес виходить вперед в поєдинку проти запорізького «Металурга». І друге, те, що Максим Войтіховський в бомбардирській гонці виходить.
Когут, Когут! Простріл!
Удар і м'яч у сітці забиває Чорноморець. нуль один стає рахунок. Те, що називається, загубили футболіста. Пробійці, здавалось би, епізод не віщував нічого наскільки небезпечно, але майстерність.
Андрій Дедяєв, він мчить з м'ячем лівим флангом. Від нього навіс штрафний майданчик, точний навіс. Книж був з м'ячем, відпасував на Ульянова. Паламар пробиває, Паламар, восьмий номер Вікторії, забиває м'яч у ворота суперника. один нуль на користь Сумської Вікторії стає рахунок нашого матчі. І ось він, Руслан Паламар, один з найкращих бомбардирів команди Вікторія у минулому сезоні. Нагадаю, тоді, е, точніше, навіть найкращий, так, бомбардир, здається, дев'ять м'ячів на рахунку Паламара.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.